Швидкий огляд ножа Real Steel Huginn Tactical. Це доволі немаленький ніж, 211 мм повної довжини, 93 мм довжина леза і 3 мм його товщина. По вазі це 105 грамів. По матеріалах на накладці використовується G10, на лезі VG10. Дуже хороша, якісна сталь, яка має твердість близько 58-60 одиниць, при цьому доволі в'язка і з ефективними властивостями різу. Працює ніж з механізмом підшипників в осьовому вузлі, і це все працює в поєднанні з замком Crossbar Lock. Таким замком зручно користуватись як лівою, так і правою рукою. Відкривати його можна як через шпаньки на лезі по ліву чи праву сторону, так і через той самий замок. Також ніж можна відкрити, просто сильно змахнувши. На ножі також присутня кліпса, яку можна переставити на зворотню сторону завдяки ось цьому от гвинту. Прикольною штукою в цьому ножі є ось ці от гвинти, які використовують шліц. І це допомагає розібрати його в польових умовах з мінімальним набором інструментів, фактично підручними засобами. На лезі на обусі присутні насічки, які займають доволі велику площу, тобто можна розмістити палець абсолютно по-різному, як близько, так і доволі далеко. Також на клинку присутній фальш-спуск. Зараз у мене в руці варіант з чорною накладкою і обробкою леза в сатин. Ніж доступний в зеленому кольорі і з обробкою PVD. Ось так от він виглядає. Ніж доволі зручний, з класною геометрією, максимально класичним руків'ям, яке підійде практично будь-кому. Якщо ви бажаєте собі його придбати, то можете писати в повідомлення або залишати замовлення на сайті.